Зараз. Та, на книжку нам хватить.
Кор- координати двісті вісімдесят вісім. Мінус двісті вісімдесят вісім, триста двадцять п'ять.
Е, мінус двісті вісімдесят вісім. Коротше, зараз скажу, я собі броню роблю.
Тут таке озерце ще маленьке є. Там є захід на цей.
М. Озерце це все міняє. Блін, тільки одно. Оп-оп. Все, тут крафт я лишу. Ще реально зробити табличку написати внизу. Тут, тут прямо внизу. <laughs> Чи хтось вкупиться.
Такс. О, тут ще кудись схід є.
А ну ще раз сказаний координат.
триста вісімдесят вісім кріпер.
Мінус?
Да.
Мінус триста вісімдесят вісім і дев'яносто шість. О-о, зараз буде темно. О,
Мінус двісті вісімдесят вісім, триста сорок. Плюс триста сорок. Даже не триста сорок, триста двадцять. Там знайдеш таке озерце маленьке, давай і бистріше.
тут сюди озеро. І ніч. Все, коротше.
Та біля, біля цього. Біля краю карти.
Для джун.
Ух, бляха, скелет, та що ж я так лякаюсь?
У-у-у. Тут корови, але я не можу їх вбити. Вони в траві застряли.
Коротше, довбав я тих скелетів. Я туди більш не буду виходити.
Чи ж вихід із спавну кіл. Да, фламбе. Фламбе мастер, да.
У мене є ще дві стріли і...
Я не йшов, я не йшов. То, то з якого боку карти? Стоп, стоп. В натурі, де я є? То там, де ми були?
Да. Ні, ну там таке озерце маленьке, мінус...
Блін.
Мінус двісті вісімдесят вісім, триста тридцять.
Пострибав?
Фух, ти ж йо-моє.
Да.
Скелет падлюка.
Мені тільки розкопати там, де ми були. Якщо я це знайду, то місце.
Та ні, не, не розкопуй там, де ми були. Там є такий вхід в печеру.
Та в мене тут вже павуки бачать, я вже не маю.
А, то закопуйся донизу, коротше, по координатах знизу прийдеш. По нижніх координатах. Зрозумів?
Попробуй настроїти карту, щоб вона показувала гравців.
Ні, тут не буде, на сервері не буде показувати.
Вон там хтось є, білий.
<laughs> Вівця. Тобто зі білий. Ну, бачу озерце. То я тут?
Там є...
Ти мене бачиш?
О. Та як я тебе бачу?
А мене зомбі бачить.
А, нік? Ні.
Блін, я закоплю.
Бо я спустився вже донизу.
Ну ти нуб.
Тобто, коротше, закопуйся під землю, там знайдемо один на другого.
Ага.
У мене тут куча заліза.
Блін, я боюся ту фігню.
Давай зробимо стіл зачарування і цей.
Та я маю якраз то, що треба, а ти.
А я якраз то, що теж треба.
І ми не можемо йти одне одного.
Да. Просто закопайся під землю, я тебе знайду.
Дай. Є дерево, але немає яблук.
Та ні.
Але зато є п'ятдесят е, з цього корови. Часточка корови.
Добре, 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 давай, швидше сюди.
У тебе який рівень?
У мене восьмий.
Блін. Нуб.
У тебе який?
Шостий. <laughs> Ну, але я впав, то мені сняло половину. <laughs> Відмазка года.
Блін.
О.
Ти спускаєшся донизу?
Вниз. Ну, я ще зараз в лаву спущусь, то мені буде.
Так давай. Так ти під себе не копай.
Блін, я знайшов воду, я знайшов воду.
Та й в мене є вже вода, відро води є.
Але я знайшов шахту з водою.
Ммм. І де ти? На якій, на, на якій ти глибині, ти скажи?
шістдесят три.
А, нижче рий. Під...
Чекай, бо вода мішає, я ще хочу тут щось побачити. А
Скажи, які в тебе координати?
мінус триста сімнадцять і плюс двісті шістдесят один.
М, я знаю, в якій ти стороні, але ти від мене далеко.
Та склад.
Це в натурі, ти його бачиш?
Ні, я його не бачу.
Якась тупа вода.
Вон.
Так.
Зараз я туди дойду. <laughs> Не парся, все буде добре. Та який то скелет?
А ні. А я там бачу змію.
Так, я бачу вугілля. Я бачу, о, тут така велика шахта, що щось. А тут часом немає фортеці?
Здається, ні, я шукав, там вони далі. Ну що там, ти спускаєшся?
Е, я роблю вигляд, що спускаюсь.
Давай швидше роби вигляд, що ти спускаєшся.
Добре, тільки добуду це вугілля. <laughs> Вугілля важливіше, ніж ти, що ти знав.
Бо мені вже... Мені вже надоїло тут чекати.
А де ти чекаєш? Вийди на... Ха.
Ти що, прям біля стіни десь близько?
М, ну, не дуже близько, <laughs> але біля стіни, да.
Ну ти казав мінус триста ти координати.
Та.
А, ну значить біля стіни десь.
Ні.
Та я копаю так вниз, як можу. У мене вже мінус п'ятдесят сім. Ні, тут ти. Ну, глибина п'ятдесят сім. <laughs> Я вже туплю.
Добре, зараз.
Воно ж ззаді мене хтось ще не йшов такий. Чи ж так обертаюсь так, Соломія. Я такий. <laughs>
Давай сюди не зайшов.
Угу.
Не зайшов, то.
Так. Ти вже обсидіан навіть маєш, так?
Бля, обсидіан, ні.
Ну тут ти кажеш, що я вже все маю, блін. Давай ламай обсидіан.
Ти почекай.
сорок сьомий рівень. Ти що мене не бачиш? Давай, коротше, йди там тобі саме ближче до стіни.
М. О, я тебе бачу. Я тебе бачу.
Ти, певно, присів, падло.
Primo, я тебе бачу.
Де ти мене бачиш?
Та бачу. О, присів.
А зараз? Падло. Ну, а ти сам зараз присів.
Давай рий, короче. Чи до тебе рити?
Да, і якщо ми знайдемо один одного, то хтось нас постраждає.
<gasps> Гравій! Мене косу.
О, Дімон, п'ять хп. Треба було тобі таке яблуко знайти. Ха-ха-ха. Давай по-адмінськи штучка зроби собі хп.
Ага.
Та боже, то ж так просто граємо.
Та ладно, просто так не буду робити. Е, зроблю собі краще шапку. Мені ще одне залізо не вистачає, щоб зробити.
Собі зараз теж буду щось залізо робити.
Щоб зробити, зробити черевики. Надо десь залізо не взяти. Давай, ти бачив мій нік? Куди рити потрібно?
Ні, я твій нік ніфіга не бачу. Я, я собі зараз роблю пічку.
Тому хочеш того, того, того
Подивись, подивись на мій нік, я знизу.
Так.
знайти, то навіть телепортнеться.
Ммм.
Чуєш?
А бачу, бачу.
Бач нік?
Да.
Рий сюди.
Я зараз буду туди рити, але спочатку.
О, вугілля. Щось тут реально багато. М.
Що? Це ти тіп. Це вже задовбало. Прихід спаму. Всі знають, що це самогубство.
Це рішив потроліть.
<laughs> Ти знаєш, що я сміюся?
Знаю, він убився.
О. Але дебіл. Ну, ну, він не дебіл, він просто не знав. Або хотів просто поекспериментувати.
Роби воду.
У мене тут такий самий прикол, але я що, в тебе є таке? Таке мале, що кричати вміє.
Давай, що там, ти двигаєшся до мене, ні?
Я тут собі роблю броню. Я зайнятий. Я тут маю багато їжі.
Давай рий тако тупо прямо, так як я стою.
Воду, давай, він собі.
О, золото.
А, ну це так і буду. Воно щоб я в лаву там не.
Тихо, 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 тихо. Тут, тут ще залізо і золото.
Ну, я то розумію, а чого ти мене затикаєш? <laughs>
Ну, щоб скелетів е, я чув. Чи є хтось, чи немає. Два золота.
Соломія, мені щас я на залізо і вугілля. <laughs> Зараз всі так ідуть її вбивати.
Так. Зараз нарубаю цього. Як я?
<clears throat> Сподіваюсь, я на лаву не наткнусь.
Е, обсидіану. Що? А, на лаву.
Я його не бачу.
А.
Ну да.
Не бачу.
Так, вугілля. У мене вугілля.
У мене вже дев'ятий рівень.
В тебе? В мене сьоме. Так, до речі, я закрию вихід, то мене щось напрягає ця штука.
А їжа.
Тут ще лава.
А їжа.
А їжа в мене, я що, дебіл без їжі йти?
Ти не а.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Дальше не знаю. <laughs> Капець, кап...
Каже, дальше садик сачкував.
На. Так. У мене тут є найважливіший ворог. Я вже до дракона дійшов. <laughs> Тебе який рівень там був? Що ти стояв там, що я дивився?
Що?
Тебе який рівень був?
дванадцятий, десятий.
Та не про то.
Я його не бачу.
А, ти таке про то сказав.
Що?
Добре, йду тут.
Да, не, не бачу.
Та ти там рий, там є шахта, і з неї вже вийдеш до мене.
О, шахта. Мені вже якось не дуже добре чути це.
Там освітлено? Факели стоять?
Вже де? Вже де?
А, я бачу твій нік.
Я сідати.
Я теж.
Якщо да, то тобі повезло, якщо ні, то ти труп <laughs> вибирай.
Почекай, зараз я піднімусь нагору і тоді це.
Та не парся.
Так, в мене є чотири обсидіану, можна виходити наверх.
А навіщо четвертий? Зроби ще заодно.
Ну, чотири обсидіана надо для крафту.
Ой, я...
Візьми ще собі. Ух ти, я бачу інший нік. А ні, хоча Валера нас чіпати не буде. Але, але Валера грає з Фламбе. І вони там стоять тако тихесенько за мною дивляться, це мене лякає. <laughs>
Давай, піднімай. Ой, йди до мене.
Зроби все одно портал. Бо вони якраз тут нас бачать, зараз якраз втічемо. <laughs>
Та нічого, якщо що в бій. Зараз все зачаруємо, ти що, гониш? Зараз ми самі крепкі будемо.
Ну в тебе ж п'ять хп, це не серйозно. Ти ж я тебе зараз наступну, якщо буду.
Ну, я ж золото трішки знайшов. Підемо потім яблуко знайдемо.
А яблуків нема.
Та потім знайдемо.
В тебе є хоча б кістки якісь?
Є.
Свої?
Чотири кістки. Ні.
О, ну то давай зробимо для дерева.
Скелета. Ну, зробимо. Тільки нам перш потрібно зустрітись.
А мені ще нижче треба купати.
О, я чую тебе.
Блін.
Ха, ти близько. Дивись обережно тут копай.
Я бачу.
Отако прямо копай.
Я бачу нік їх.
То два прямок?
Та чуть-чуть правіше.
Акурат.
Правіше. Направо рий.
Бачу, бачу.
Все, йди сюди.
Все, акурат.
Я зробив безпечний вихід. <gasps> Скелет!
О, скелет. Да, безпечний вихід, блін.
Откуда він взявся? У мене чотири хп.
Візьми стрілу.
Та взяв. Пішли на гору.
Він таки в тебе попав, да?
Да, пішли на гору, я тобі покажу, де куди йти.
Блін, тут темно.
М-м- Нам туди. Напевно.
Чекай, тут там зроблю світло.
Так, нам сюди. Іди сюди. Ти за мною бігом.
Зараз.
Та не туди ти пішов.
Я йду туди. Тут лава.
Не туди, кажу, сюди йди. Назад вернись.
Та добре. Чекай, тут залізо. Я, я його дістану та йду до тебе зараз.
Ой-ой-ой, ти ж мене потім не знайдеш.
Та полюбе йду.
Блін, так скажіть, хто виграв, перша команда чи друга? Чо перша? Щось я не, не поняв.
Не розумію всієї логіки геніальної.
Да, щось в них логіка якась.
О! Капець. Там я впав з двох блоків, мене пів, е, пів хп зняло. Тут я впадаю з п'яти і мені нічого. А, хоча вже в мене є броні тут.
Давай йди сюди зробимо стіл зачарування.
Угу. Добре, йду. Вже йду, вже йду.
І принеси мені хавки.
О, я знав, що там гравій, але я ухилився. <laughs>
А де він?
Так, він десь тут, я в курсі.
Ти йдеш?
Іду.
Ти не туди пішов. Ти там дивись обережно скелет.
Я...
Іди сюди.
Ну, ти обходиш збоку.
Бач мій нік.
Ем.
Де ти є? Ти не туди пішов.
Ем. Як не туди? Я йду до нашої старої бази.
Ні, не до старої.
А десь є нова? <laughs> А, це наверху!
Вернись назад. Да, вернись назад.
Подивись, це не інший.
Та це свій.
Блін, та ти задубав. Нащо ти туди пішов, туди, куди не треба?
Бо тут у мене гравій атакував. Я боявся. А, ти тудою ж? Капець. Йомай, чи не впав. І ось ти де. Вроді тут. Я йду правильно?
А, я, я твого ніка не бачу. А, бачу. Да, вот, іди, іди наверх.
Скелет.
Піднімайся сюди. Во, все.
Акуратно. Ти не стрімиш з мечом.
Зараз зробимо цей. Скільки трусника маєш?
Та я вже книжку зробив.
Да? Ого.
На.
Та ти модний.
Лар, зроби собі броню.
Чекай, ти це чув?
Мені треба тапочки. Але ще було б краще броню.
Зроби, може, цей. Як його? С- скриню.
Скриню?
Так, постав тут десь.
Окей. Ти прикривай, бо ззаді.
Ти, а ти мені книжку дав? А, так.
Та ж я кину.
Бачу. Все, я зробив стіл зачарування. Чаруємо все відразу речі.
На.
Да, отак сундук ставимо, тут стіл зачарування буде. Так, добре. Я зараз булижник лишній покидаю.
А, то ж ти хотів їсти. На.
Так, здається, все лишнє викинув. Все, тепер чаруємо. Все, що маєш.
Чаруй?
Я всі свої обладунки зараз зачарую.
Та й ну, я собі меч зачарую.
Перший рівень захист один. Невагомість один. Захист від стріл один. Захист один. У мене, в принципі, крута броня.
Все, я просав всі свої рівні. <laughs> На один бідний меч.
Як?
<laughs> Я геніально.
Та ти геній, взагалі, гострота один в мене меч.
Ні, в мене відкидування.
Кирка ефективність один.
Це теж непогано.
В принципі, все.
Да.
У мене. Ого, скільки м'яса.
В принципі, мені треба знайти. Ну то ж я тобі казав. У мене ще курка є, але я її боюся ставити, бо
Звідки в мене. Чого в мене все з сундука забралось? Ти що, сундук зруйнував?
я нічого не руйнував.
А чого в мене є речі?
Може, то через те, що там ти поставив ту фігню.
Хоч броню.
А, до речі, по- давай це його.
Що?
Поставимо на пісок.
На переплавку?
Ну.
Ти хочеш зробити ці?
А що?
А, ну роби, в принципі. В тебе вода є? Ти з собою взяв відро з водою? Чи ні?
Ти нуб?
Що?
Я там заліза не мав, я шукав дім. Там же темніло. Давай йди.
А, ні, ну добре, добре, в мене є, в мене є вода.
Ти, ти казав, я відро маю.
Добре, добре. Та я ж запитав просто. Не кипішуй. Зробити тобі але, обладунки?
Та я вже вроді собі роблю.
На, візьми ще дев'ять заліза.
Так, є. Та й я буду рівень, <laughs> бо я тупанув з рівня.
Тобі треба щось прокачати, так давай мені, в мене третій рівень.
Ну так.
Добре.
Кидай.
Давай броню. Раз.
Мені кидай, а не туди.
Два, три, чотири. Ну тобі якраз.
Невагомість один. Захист один. Захист від стріл. <laughs> І в мене більше рівня нема.
Давай будемо палити камінь. Саме геніальне, що дає дістати рівень.
Ні, воно мало дає.
Нормально дає.
Ну.
Ти мені щось ще кинув, крім того?
На, бери, забери.
Ти знову забрав штани.
Почекай, я знаю. Зачаруєш сам собі шапку. В тебе першого рівня навіть немає.
Нічого в мене нема. Зараз буде. О.
То забирай ці речі, хай буде перший рівень, чаруй.
Блін. Порта читер. Та ми тут всі читери. <laughs> Вже не на порту.
Так, булыжник не надо. Заплавим краще золото.
Ну то плав. Я буду тут зроблю пару пічок, то й буду плавати булижник.
А я, напевно, піду...
То ти, ти йди.
Піду в шахту все-таки.
Йди розвійся.
Може, може скелет уже пропав. Надіюсь на це. Хоча, куди він мав пропасти?
Та де спавнився? <laughs>
Та ні, вони не, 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 не спавняться.
Та да, точно.
Так, ну якщо що, в бой. Тоді будемо ухилятися якось від стріл. Ого, ніфіга тут шахта.
Ой, зачаруватимся.
Звідси щось може впасти, так і впасти.
Чик-чик. Ще ти мені сказав, чи ти нормальний поставив плагін цього?
Кого?
Ультра хардкора, чи ти поставив такий, що можна з зубів?
Ні-ні, нормальний. У
Добре.
мене перший рівень, тобі щось зачарувати?
М.
Зомбі!
М, да, ти що? Оце ти що, знущаєшся?
Пш, в мене три тепер хп. Та я чув десь зомбі, а фіг його знає де, і він до мене десь звідкись підійшов. Втіхаря, прикинь.
Та я прикидаюся, у мене то.
О, тебе рівень.
У мене теж вже перший рівень, я собі щось прокачаю.
О, там кріпер.
Шолом.
Та шолом мені можна навіть кірку прокачати. Є, перший рівень, захист. Саме мажорніше, що може бути, захист.
Ага. Я бачу лаву і... І десь чую скелетів якихось. Ух, там лави. Ох, там лави, ох, я боюсь.
Але ми тупанули.
У мене три хп.
Ні, то я тупанув, ти не тупанув.
У мене три хп, я зараз прозавакаюсь.
Ти що, згориш?
Програю щось.
Та якщо почина... починаєш горіти, то ти все викидай. Я потім підберу. <laughs>
Бачки хитренький.
Я не хитрий, я розумний. <laughs>
Ох, кріпер.
Та ладно тобі, ти там зараз здохнеш.
Я його вбив.
Коротше, я тут роблю місце.
Де вони там спавняться, фіг його знає, я ж...
Ти мені хоча б кістки віддай.
Ой-ой, я впав. Ем, кістки. На тобі кісток, наш тобі кістки.
Бо ти здохнеш скоро.
А.
<laughs> А я ще хочу дерево поставити.
Я знаю, до речі, я, до речі, знаю місце, де можна цей е, дерево поставити. Пішли зі мною.
Та я можу зроблю саморобне, щоб ближче до бази.
Та дивись ось тут, дивись, скільки місця.
Та чекай, я собі рівень роблю. Але тут зомбі чути конкретно.
Та-да. Дивись, ось тут сади.
Зараз піду туди посаджу.
Та їх там десь куча, а звідки вони падають, фіг їх поймеш. Надо десь.
Спавнер.
Десь дирку надо знайти.
<laughs> О, в натурі спавнер. Може бути.
Де?
Може бути.
А, фух, ти мене так не лякай, може бути.
Зараз я X-ray включу. <coughs> Подивлюсь, де тут.
Замуруюся нахер. Іди сюди, тут для дерева місце є. Та не рубай той вуголь.
Добре. Вуголь треба рубати, бо без вугля ніяк. Де дерево у нас?
Давай, ось тут, ось тут.
Тут? Ну тут трохи ширше зроби. Так, я його ворочу, тому ти тікай. Бо ти стукне зараз.
Чекай, чекай, не вирощуй ще. Я розширю. Во, все, тепер можеш вирощувати. Тільки відійди сам, сам відійди.
Так, тікай. Я... Та мене знизу не стукне. Ага.
Не, не росте?
Ні, треба ближче підійти.
О!
А у нас навіть немає. В тебе кірка на ефективність, ламай. <laughs> Давай.
Зараз.
Я думаю, що ж.
Ніфіга дерево!
Ого, склеп десь. Я, короче, закриваю сюди виход. А, да, він горить і він зараз бу- Блін, я все ж поставив пічку.
Він горить.
Блін, він таки знайшов нас.
Тікай.
Склет! Бляха-муха. Ой, йди в дупу, йди в дупу.
Бий його.
Там ще другий йде.
Скільки в тебе хп?
Та мене тільки зняло.
А, вісім.
Так, я закриваю той вихід.
Тобі круто, це не то, що мені.
Не хп.
Став на сто... А, во, є яблуко.
Єсть!
Але в нас немає золота багато. У мене тільки...
Ух ти ще. В пічці все золото.
Тільки шість. Ну.
Я знаю, де ще золото можна знайти, але...
Ну то йди там по то золото. <laughs>
Але там, блін, опасності триста штук.
Мені якось пофіг.
А де кріпер? Що з кріпером?
О.
Рівень, рівень.
А, він горить.
Ти можеш зробити новий меч і зачарувати на більший рівень.
Ми можемо ще краще зробити, той золото не тратити, а десь знайти шахту. Тут є хоча б ці.
Яку шахту? Ти про що?
Покинуто, там що можна знайти цей.
Кого?
Блін. Ну тоді нам треба в пекло.
У мене куча зомбаків. Спасай.
Та ладно тобі.
Кріпер, спасай.
Скільки?
Кріпер, спасай! Два кріпера, спасай!
Яблуко. Мені на тебе пофіг.
Зомбак.
Ну навіщо ти там розламав, блін?
Так я спеціально сюди зайшов, хотів знайти діаманти якісь там.
Я ж то закрив.
О, кріпер.
Так.
Тікай, відійди.
Та тікай. Там ще кріпер.
Я її сам захерачу. О, ще один кріпер до мене йде. Отам, там, отам скелет.
Так.
Два скелета. Туди не йдем.
Блін, закривай то в дупу.
Туди не йдем. <laughs> Динаміт зараз зробимо. У тебе є ще пісок?
Блін, та я все поставив на плавку.
Треба було забрати. Спускаємося, коротше, донизу десь, фіг його знає. Десь тут шукаємо.
Зараз треба сюди факели поставити, бо я не люблю потім неочікувано цікавого.
Рівень зачарований, так. Маєш новий.
Нормально мені з мечом. Песик каже му.
Прикривай мене. Ти де є?
Я наверху. Бачу склетів, мені везе.
Круто. Забирай все, що там є, йду сюди. Е, акуратно, не пригай.
Та в мене ж невагомість.
Ну так, от перший рівень тільки.
Що за... Бань його нафіг. Я ніфіга не бачу через нього. Я чую склет. Бляха, я нічого не бачу. Ти його баниш, да?
Да.
Добре.
Нам треба туди донизу спуститись.
Там кріпер йде, тому ти, якщо його десь, ну, що ти був в курсі. Правильно, туши тут не потрібно. Кріпер, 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 тікаю!
Тікай.
А я не можу тікати, ти воду в.
Так бей, бей, бей. Бей кріпера. А, добре, ти втік.
Ні, він ще йде. Мене бачить, падла. Іде. Добре, що в мене відкидування, його тільки ж так відкинуло, круто. <laughs> Ти його так відкидаєш, що він вже. Я собі уявляю відкидування три, то що то дає. Це щось неймовірне.
Ну. Ти позабирав там цей?
Що саме?
Е, ну.
Та, всі, ну.
Е, все забрав? Все.
Ой-ой-ой-ой, скелетончик.
Ендермен.
Скелетончик.
Ендер...
Де саме?
Отут во і ендерменчик.
А. Ну фігня, мене це не хвилює.
Я роблю тако.
Я туди не йду. О, сімнадцятий рівень.
Ендерман
Та ж йо-моє.
Так, лей воду, я зараз впадаю. Не везе з хардкором, давай, влей воду, я впаду.
Та блін, що за прикол? Я не можу цей.
Все, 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 все.
Постав блоки мені, я спущусь.
Добре, принцеса. <laughs>
Давай, бігом. Бо щас хтось мене тут завалить. Ей, чого ти плавленим каменем?
Ну, бо в мене нічого нема.
Ну ти гониш.
Та там може зверху щось.
Та там нічого зверху не буде. Скажи, що нам нічого зверху не буде.
А вон, а вон кріпер.
Блін. Але я нашугався.
О, золото, все.
Той кріпер сюди може дійти.
А ти, а ти хоч...
Йома, які.
Чуєш?
А.
Ти хоч те золото там забрав?
Та, в мене є якраз тут шість золота.
Все, давай, в мене теж тут два. Чи скільки? Чекай, десь когось чую, хтось стріляє!
Два. Йой, склет, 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 де?
По мені стріляє, все, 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 я закрив.
Я бачу ще золото.
Я його закрив. Але він може іншою стороною піти.
Я не знаю, де в нього. Я чую, чую, де?
Ох, іншою стороною йде!
Ну де, блін?
Та чекай, блін, я вже замурував. Фух ти що.
Бо я біля лави тут бігаю.
Та я біля тебе.
Добре. Я бачу, що там золото.
Там скелет, там де я замурував, там всюди скелет.
Там мені...
О, лава! Спалив, навірно, золото.
Блін. Тут такі ями, що я боюся по тому ходити. Правильно. Правильно. Так, світло. Не забуваємо про світло.
Да.
І про скелета зверху.
Так, давай ставимо пічку. Є в тебе пічка?
Буде.
Давай, крафти, в мене п'ять шість золота, зараз я похилюсь. Йо-моє, ще золото бачу там.
Та я теж там бачу золото, а туди добиратися через лаву.
Ну, так, вод, воду. Ем, так.
Давай.
Так, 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 так. Зроби, а я ладно, я ще зроблю сам.
Та на.
Ще пічок зроблю.
Та не парся, ти що зробиш.
Я п'ять штук зробив.
Блін, в тебе є нормальний камінь.
Мені треба просто залізо постав сюди на переплавку. Якщо є залізо.
<laughs> Де воно взялось? Ти казав бігом.
Е, кинь мені золото, кинь мені золото і яблуко.
І яблуко. На.
А тобі треба одне яблуко.
Та мені не треба. Там кріпер.
Чуєш?
Да.
А ти мені кинь... Чекай акурат. А ти мені кинь відро з лав...
Що тобі?
водою.
На.
З лавою не треба.
<laughs> Може тобі просто лаву без, без відра?
Бо я якраз з лавою був спалитися.
Просто лаву. Що ще можна зачарувати?
Ти диви, бо я тут ззаді зробив проходи, що можу тут, тепер тут моди, моби йти.
одинадцять золота, я крафчу яблуко.
Блін, треба було зламати цю фію, зачарування стіл.
Ого, звідки в тебе два яблука?
Та ж там було ще впало, ти просто пішов.
Да, круто.
Треба було зламати стіл зачарування.
Ура, я з'їв яблуко. Ура!
Чуєш, що кажеш?
<gasps> Ти що, не зламав стіл?
Да.
Чувак, ти гониш, наш ти його ставив?
<laughs> То ти ставив, ну.
Та блін, наш ти його там оставив, надо було забрати. Тепер ж все забирати.
О. Не біжи сюди, тут кріп. Вибач, як ти розігнався. Так, все можеш ти, не парся.
У мене нема води.
Але тут зверху були скелети, все там було.
А ти забрав золото? А, ні, не забрав.
Та ж я тобі віддав, блін.
Ні, золото тут чи ти викопав, питаю.
Ні. А, то ж в мене ж вода. На. На, ти тут пахай, я буду там. Де ти є?
Та лий мені воду, я заберу так воду. Відро собі остав, в мене є.
На.
Лий.
Це воно мене так в лаву пхає, я тебе потім би вбив. Я бачу залізо.
Так, я похилився, в мене вже п'ять.
Ідемо ще поставимо ще одну фігню. Ну, дерево.
Іди забери цей, іди забери цей, а я золото поки це викопаю.
Треба ще дерево.
Яке дерево?
Щоб яблуко, мені так само хоч одне. Ну, у мене є дерево.
Ну йди, якраз там по дорозі буде. Ну ладно, зараз я з тобою, чекай, тільки давай я викопаю це золото і тоді підемо.
А,
Тільки іди мене, йди сюди, прикрий мене.
я вже йду. Блін, тебе прикривати треба.
Ну да.
Та ж та я вже, я вже був близько, а ти тепер вертайся, бо прикрий мене. Нам треба було б лук, тобі є якась паутина.
Чекай, бо чую, тікаємо, тікаємо звідси нафіг. Ти знаєш, де дорога додому?
Та во!
Де? А, точно. Дивись, чи нікого немає. Я ще п'ять золота накопав.
Та ні, вроді.
Нас вистачає на ще одне яблуко. Піднімаємося.
Ну, тут були.
Куди там далі? Десь сюди, ні, сюди десь.
Почекай.